Право на знання. У лісовій школі мудра пані Сова розповідала про далекі зірки. Кожна зірочка – це велетенське сонце, пояснювала вона. Усі звірята уважно слухали, а лисеня Грайлик навіть намагався намалювати сузір'я у своєму зошиті. Тільки маленьке зайченя Питайко сидів у куточку і нічого не розумів. Йому було дуже соромно щось запитати. Мабуть, я один такий некмітливий, сумно думав він, опустивши вушка. А працьовитий бобер Боберко все старанно записував. Він хотів знати абсолютно все, щоб збудувати найкращий у лісі телескоп. Він так зосередився, що навіть не помітив суму свого друга. На перерві Грайлик підбіг до Питайка. Ходімо дивитися на хмаринки. Вони схожі на космічні кораблі, весело запропонував він. Але Питайко лише сумно похитав головою. Пані Сова помітила, що з Питайком щось не так. Вона підійшла до нього після уроків. Що тебе турбує, мій маленький друже? Лагідно запитала вона, погладивши його по голівці. Я нічого не зрозумів про зірки, тихо прошепотів Питайко. Але мені було соромно запитати. Всі такі розумні, а я ні. Сльозинка скотилася по його щічці. Пані Сова тепло всміхнулася. Питайку, знання не приходять самі. Вони починаються із запитання. Немає дурних запитань, є лише ті, які бояться поставити. Кожен має право знати і вчитися. Наступного дня Питайко несміливо підняв лапку. Пані Сово, а чому зірки світять? Запитав він. Клас затих, а потім і Грайлик, і Боберко теж почали ставити свої запитання. Урок перетворився на захопливу розмову. Звірята дізналися стільки нового. Питайко більше не боявся. Він зрозумів, що питати це не соромно, а дуже цікаво і весело. Того вечора Питайко і Грайлик разом дивилися на нічне небо. Зірки більше не здавалися далекими і незрозумілими. Вони були друзями, про яких хотілося дізнатися ще більше. Адже право на знання – це ключ до цілого всесвіту.